Запрошуємо всіх глядачів на вечірньому протистоянні першої IT-ліги ЕПАМ. Основи стартової четвірки команди ЕПАМ. Удар від Супика по центру опору. Ось бажаю кожній знайти свою опору. Ну і кожному знайти. Це фол, очевидно, Ростислав Супик фолить, жовта картка для десятки команди ЕПАМ. Дістається Ігорю Грицьків. Не так багато поки що оборони. Романів бере розгін, віддає передачу на Платонова, той пробиває Хміль на висоту. Четвертий номер. Василь Шведоє закидає на Ростислава Супика, але там Остап Романів за рахунок свого росту ліквідував загрозу. Костянтин Петрик у центральну зону. Удар від Романіва немає знову ж. Остап Романів отримав підсказку фотокореспондента Романа Зорака. Стащишин через Пучковського. М'яч не знаходить адресата. Стащишин змушений бігти на власну половину поля. Є можливість удару по воротах. Одразу попрошу, вибачте, і тут і може мене зрозуміти. Остап Романів візьме на себе ініціативу, буде розхитувати суперника один в один. Залишає можливість Дмитру Довженко пробити по воротах цієї позиції. Романів, удар! Хміль на висоті, ще одна спроба. Повертається команда на заключну 20 хвилинку четвертого поєдинку вечора, але він сьогодні не буде останнім. Це грає на користь команди Олега Галамага. Ще раніше центральна гра другого кола з рахунком 6-4. Едвантіс долає Редути. Дев'ята з розрахунком на дальню стійку. Петрик влучив у суперника. Довженко, гол 1-0! Ну нарешті дочекалися. Дмитро Довженко виводить SoftServe A2 вперед. Браво! Те, що треба. Ті хлопці, які були кістяком, почав грати у атакувальний футбол, здобувати перемоги над грандами, перегравати Авенго, причому у двох поєдинках поспіль. Удар! Олексій Григорчук просить передачу у ноги. Поки що ігнорує Грицьків капітана. Ще один виїзд повноцінним складом. Сіли на власну половину поля. Фіалки. Передача, удар від Руслава Супика. Не кожен собі це може дозволити. Дудуков взяв на себе ініціативу. На правому фланзі Віталій Стрикель зупиняється, віддавав зворотню передачу з розрахунком на Яковенка. Ударна позиція, не влучає. Розуміючи, що у команди шансів немає, зачепитися за медалі Платонов. Передача, удар головою від Костянтина Пет. Відкладений фол зафіксував Іван Вишиваний. Яковенко віддає передачу на Дудукова. І той забиває 1-1 у матчі. Спрацювало правило, не забиваєш ти, заб'ють тобі. Браво! Те, що треба. Костянтин Петрик. Ну зараз піде гра на зустрічних курсах. Це можна десь гарантувати. На ударній позиції Довженко. Передача на дальню стійку, немає взяття воріт Романів. Все ж таки забиває 2-1 Остап Романів. Браво! Ось дуже тішиться Остап Романів цьому голу. Ну не мов.
Хлопцям буде атака. Удар у виконанні Ярослава Супика. В одному із епізодів їм вдалося це зробити. Атакує лівим флангом Ростислав Супик. Бере на себе ініціативу, пробиває, однак не влучає партнерів, зокрема Крушельницького. Григорчук, удар! Можна знайти 77-го номера. Позаду Григорчук, його передача у вільний коридор. Ударна позиція в Шевчука. Романі може стати героєм. Його гол поки що найважливіший. Удар головою, м'яч у сітці! Забиває Платонов 3-1. Ну як же ж Назар Хміль не старався, але це... Тягнули у маніжку, і п'ятий польовий не знаходитись у центральній частині майданчика, адже кожен із партнерів буде гол! Яковенко забиває 3-2, інтрига живе. 4 хвилини до фінального свистка. Скільки це було у рамках 13-го і 14-го туру. Дудуков йде вперед, може пробити середньої відстані. Удар! Шевчук. Ударна позиція. Чудова гра у виконанні Пучковського. Ще одна спроба. Сейв. Він ж не розпочинав атаку. Грицький спілкується у цьому епізоді. Передача. Удар! Ледь не зрізав м'яч у власні ворота Євро. Зараз зрівняти Шалька Терезі. Дудуков на дальню стійку. Немає взяття воріт Яковенко.